Патрулюючи місто Івано-Франківська, ми побачили, що маршрутний транспортний засіб здійснив зупинку та висадку пасажирів на встановленому місці, а саме в цій кишені на вулиці Василянок. Ми вирішили підійти, зробити усне зауваження водію та пояснити, що він наражає на небезпеку людей, висаджуючи їх посеред проїжджої частини. Адже може їхати, ну, інша машина, збити людину, і це є досить, досить таки небезпечно.
Е,
Відкрийте двері, випустіть людей.
е, Можете передати по телефону або
Напарнику.
У мене телефон, я нікому е, за рулем по телефону не розмовляю.
напарнику. Добре, ви зупинилися, ви зупинилися, хвилинку, шановний.
Так, які ви маєте до нього претензії?
Даний водій зупинився в невстановленому місці, відповідно, ви передайте, ви, будь ласка, передайте по телефону, дозвольте мені, будь ласка, сказати, передайте, будь ласка, по телефону, щоб ваш, ваш інший водій, що ваш інший водій забрав людей, які безкоштовно проїхали.
Як? Я в кишеньку заїхав. В кишеньку, я в кишеньку заїхав. Я нікому нічого передавати не буду. Давайте всім. У мене нема другого водія. Другий пі- сьогодні вихідний, е, йому поїхав в село.
Ми його зупинили, попросили припаркуватися без порушень правил дорожнього руху, на що він не відреагував і зупинився далі по вулиці Василянок посеред проїзної частини менше десяти метрів до пішохідного перехрестя на світлофорі. Ми з напарницею зайшли в салон маршрутного транспортного засобу, представилися та пояснили причину зупинки.
Зайшовши до салону автобуса, Ми звернулися до водія, сказали йому, чому саме ми його зупинили, яке саме правопорушення він здійснив. І відповідно звернулися до громадян, до пасажирів. Сказали, що водій здійснив зупинку в невстановленому місці, тим самим наразив на небезпеку безпосередньо їх. Думали, що громадяни, відповідно пасажири, зреагують, ну, з позитивної точки, але, на жаль, зіткнулися з ситуацією, коли все ж таки негативно нас прийняли. Почали кричати, почали ображати нас.
Передні задні двері.
Ні, а що, що ми маємо йти пішки?
Дивіться, я, я пояснюю
Зараз буде
Ви, ви,
вам.
наступна маршрутка.
ви, ви після собі, ні, ні, ви, ви нам не треба.
Я вам пояснюю. Даний водій
Ти говориш з людьми,
Ви собі після
зараз перебуває.
я говорю з ним.
Га?
оформляєте, після оформляєте.
Ти говориш з людьми, я говорю з ним.
Е,
Після оформляєте.
То везіть людину хоч до вокзалу.
Я нікуди, як е, до вокзалу? Я вже нікуди не поїду сьогодні. Все. У мене сьогодні свято і по роботі буду.
Вам не стидно в таке велике свято робити таке?
Ми запропонували водієві перетелефонувати до іншого його колеги, щоб він мав змогу забрати пасажирів, які знаходяться в транспортному засобі, і безкоштовно довести їх до місця прибуття. Проте водій сказав, що його колеги немає, він знаходиться десь в місті Галичі, його не буде, він на маршруті тільки один.
Організовуй другий автобус, що ти стоїш?
Так зараз під'їде, він водій зобов'язаний, водій
Ну, ви організовуєте, ти,
Я водій нічого не зобов'язаний.
зобов'язаний.
Мене зупинили,
ти, ти, ти,
Ви мене не чіпайте,
все.
ти, ні, при
відійдіть від мене.
Я нічого не зобов'язаний.
чому, при чому ти,
Ну я гроші
Відійдіть від мене.
ти, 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 ти зупинився, так чи ні?
заплатив, що мені робити тепер?
Я не
Це капець.
Я
Дай другий автобус і
зупинив.
гроші заплатив, в мене
питань немає.
Водій зобов'язаний визвати свого напарника, який повинен
час, я їду, блядь, на щось розраховую.
Ну, то що, а
під'їхати, взяти
Його
люди мають цілий
пасажирів.
напарник за сто
Напарник
день стояти тут, чи що?
кілометрів в селі, в нього вихідний день.
у Галичі, у Галичі напарник.
Ну, люди мають цілий день стояти,
Що, шофер п'яний чи що?
У нього напарник
це писав.
Хлопці, ви не праві.
вихідний. Він...
Стаття сто двадцять перша прим. два Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Я не знаю.
Яке пропозиція?
Частина друга. Порушення водіями транспортних засобів, що працюють в режимі маршрутних таксі, правил зупинки під час здійснення посадки висадки пасажирів.
Що, я на червоне світло поїхав, чи пішохода не
А це не його діло.
Тягне за собою накладення штрафів в розмірі п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Ви йдіть у білий дім.
Я вам пояснив, що ви порушили.
У білий дім ідіть.
Я вам пояснив, що ви порушили.
Ні, не, я не зрозумів.
Ще раз пояснити.
Не треба мені ще раз пояснювати.
Йому цілий день їхати, совість у вас є.
Я вже їхати не буду, пані. Сьогодні вже цього.
Це капець. Немає до чого передертися. Не вони, не він винуватий, що нема афіші. Ідіть у білий дім.
Ну бардак же, міняються маршрути, ну поміняють, напишуть.
Маршрути поміняли, їхали по промислові, пустили сюди.
Мало ви по промисловій їхати, дороги немає. Маршрут пустили тридцять третій, їде через чортові кулічки, тепер його поміняв.
Е, можете під'їхати на Василянку? Да, у нас тут конфлікт з водієм.
От немає до чого придертися. Ви йдіть краще алкоголіків ганяйте.
Та лишіть ви його, вони знають, що вони мають робити.
На маршрутках, але як їхати до,
Але типа,
Вони знають, вони просто сьогодні свято, вони цього.
як їхати до Ж Д. Вовчине, Вовчинецька Василянка.
Шофер винуватий, що нема афіші.
Да. Е, це сто сьомий пише.
Шофер цілий день за рулем напряжений, йому нерви
Да.
Так, шановний, давай.
тріпають.
Водій маршрутного транспортного засобу почав розповідати нам, що він вже має великий стаж, енну кількість років за кермом, чому ми його штрафуємо, для чого, якщо він досвідчений водій. Почав нам ну, ну, погрожувати, що він подасть позов до суду, що він почне збирати заяви у людей. Ми старалися його заспокоїти, сказали, що постанова буквально буде виносити до десяти хвилин, і він може, зможе продовжувати рух разом з пасажирами. Намагалися пояснити, що в першу чергу він відповідає за життя та здоров'я громадян, і він має знати, що він має зупинятися в дозволеному місці.
Я вам пояснюю.
Ви нічого не пишіть там, бо я нічого вам підписувати не збираюся. Я беру свідків, що я заїздив в кишеню. Ви ще мені будете за сьогодні зарплату платити. Ви будете сьогодні ще вдвоєм з паном Теслюком платити зарплату.
Ви йдіть краще алкоголіків ганяйте.
Я, я, я вам обіцяю, ви що зі мною знущати, мені шістдесят років, а тут прийшли, бо мені то.
Ну, руки в кишені, фраєр.
Все, я вас сказав, я вас тут викличу, я беру свідків, я вас тут виключу обох.
Це ваше право.
І, і, і ви разом будете відповідати.
Вже коло, що
Ну що з маршрута зняли і то все, я, я, я вам докажу, що, що ви не праві.
Це цілий дім винуватий, що нема.
Я вас, я вас просив, я вас просив, що я нічого не зробив, такого не нарушив.
Е, що ви нерви тріпаєте? Він за рулем.
Ти зобов'язаний пасажирів пересадити, якщо
Що мовчи так?
Я вам пояснив.
маєш шофера.
Я зупинив водія.
Ні, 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 щас.
Я його попередив.
Ні, ні, гроші, гроші заплатили люди. Гроші уплачені, гроші уплачені.
Я йому попередив, що він зобов'язаний викликати свого напарника.
Він, а він повинен за ті гроші за- завести.
А де він з Коломиї вижене?
А ти організовуй.
В нього в Коломиї напарник.
Я не зобов'язаний це організовувати.
Ти організовуй, раз ти зобов'язаний.
Ви мене слухаєте чи не слухаєте? Що я? Я вам пояснюю по закону.
Ще раз кажу, ти організовуй, ти організовуй.
Не я повинен це
Краще алкоголь.
Пересадку.
організовувати.
А, а, ні, я, чекай, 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 підожди.
Це повинен організовувати перевізник.
Я, наприклад, заплатив гроші, так?
Краще алкоголіків ганяйте.
Я свою функцію виконав, свою функцію.
Алкоголіків під парканом.
Він, він ти його зупинив.
Нас мають довести до призначеної зупинки, до кінцевої.
Напиши протокол і він поїхав, все.
Ви мене слухаєте?
Ну, ти, ти писати.
Ну, давайте ми слухаємо.
Ви мене слухаєте чи не слухаєте, що я вам пояснюю?
Що ти мені пояснюєш? Я вже бачив таке, як ти, розумієш чи ні?
Водій маршрутки порушив правила дорожнього руху.
Не треба. Я ще раз кажу, я заплатив гроші.
Яке він порушив?
Моральний ущерб ти мені наніс, не йому.
Звідки я знаю, це порушник чи нормальна людина, і він...
Звертайтеся до перевізника, скажіть, до власника, скажіть, що даний водій порушує
Скажи,
А ви, він не
правила дорожнього руху.
Теслюк,
порушує.
Звідки я це можу знати, коли це міська рада надає дозвіл перевізнику?
Теслюк, слухай, Теслюк, що ти за заручники ставиш людей?
За це відповідає перевізник, я вам пояснюю.
Государство винно.
Він набирає некомпетентних водіїв, які порушують правила дорожнього руху.
Арку не поставило государство.
А хто буде мене захищати, мої права?
Ви маєте право подати цивільний позов на власника даних маршрутних транспортних засобів.
Хто м- Я не розумію, чому я, я повинна страждати в цій
Це ваше повне право.
Ну,
Ось там видно, що стоїть знак три тридцять п'ять, стоянка, стоянка заборонена. Тобто тут дозволена зупинка міжміським маршрутним транспортним засобом, якщо в них це передбачено в паспорті маршруту, а також це Приходська школа католицька, здається, і тут, тут люди зупиняються для посадки висадки пасажирів, а саме ну, діти навчаються, люди привозять своїх дітей, деколи зупиняються там для погрузки, вигрузки товару. Тут зупинка дозволена до п'яти хвилин, але оскільки це був водій міського маршрутного транспортного засобу, йому заборонена тут зупинка, він повинен зупинятися тільки в чітко визначених місцях по маршруту, які визначені відповідним знаком, ну, відповідним знаком, що це є зупинка маршрутних транспортних засобів. Тобто йому заборонено тут зупинятися. І він, зупиняючись тут, він створює аварійно-небезпечну ситуацію на дорозі, він перекриває смугу для руху інших транспортних засобів та наражає пасажирів на, на, ну, на небезпеку.
Водій, побачивши таку реакцію, почав підбурювати пасажирів. Спочатку відмовився пред'являти нам документи, сказав, що він взагалі не порушував правил дорожнього руху, він взагалі не здійснював зупинки. Почав збирати підписи громадян, пасажирів, щоб вони підписувалися, що дійсно не було висадки.
Одного водія, який порушує правила дорожнього руху, не визиває свого напарника, і через це ви не
Государство не поставило арку, не порушив він.
Ви хтось мені адресу дасте, будь ласка, що я заїздив в кишеньку цього.
можете вчасно добратися.
Хіміків вісім сім.
Е, позаписуйте адресу, я тут е, подам.
Ти шлюб, ти, ти, ти
Це
Е, будь ласка,
дійсно чи не шлюб,
государство не поставило арку.
я, я при...
Водій відмовився спочатку надавати паспорт маршруту, він відреагував неадекватно і сказав, що на даний час у нього відсутній паспорт маршруту, що є грубим порушенням. І він сказав, що він на доопрацюванні, на даний момент він не може його надати. Ну, відповідно, він надав тільки талон реєстрації транспортного засобу, посвідчення водія та поліс страхування. Паспорт маршруту.
Паспорт маршрут перероблюється, ви не розумієте тридцять три.
Ви, ви мені сказали, що у вас там зупинка.
Так?
Покажіть мені паспорт маршруту.
Нам, нам сказав шеф, шеф сказав, у транспортному відділі.
Паспорт маршруту. Ви знаєте, що зупинятися...
Як ваша фамілія?
Ви не маєте права.
Як ваша фамілія?
От є.
Як? Тислюк, добре. Добре, по поводу паспорта маршруту будемо розмовляти іншу. Нема в нас паспорта маршруту.
Ви не маєте права їздити без паспорту маршруту, ви це знаєте?
Я не маю.
У вас повинні бути всі документи.
Зараз, зараз ми, ви розумієте, маршрут міняли по промисловій тридцять три, віддали в транспортний відділ, переоблад...
Ви краще йдіть алкоголіків ловіть.
перероблюють маршрут.
Паспорт маршруту – це є один із обов'язкових документів, який кожна, кожен маршрутний транспортний засіб зобов'язаний мати при собі і пред'являти на законну вимогу працівника поліції.
Ну, по які ви патрульні зафіксували? Я з кишеньки виїжджав, я не став на посеред дороги, я з кишенечки там файно виїздив, там стоять і легкові машини, і ні, ніхто не вийде. І автобус, у нас маршрут змінив, ми не через базар їдемо, ми з Пасічної прямо зараз їдемо.
Пане водій, я вам пояснив, я вам пояснив.
Де я пасажирів маю висадити?
Він порушив правила дорожнього руху, а саме пункт п'ятнадцять чотири.
Е, Це стаття е, сто двадцять перша прим. два е, Кодексу України про адміністративні правопорушення, е, тобто посадка та висадка пасажирів в невстановлених місцях. Е, За це Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає штраф е, в сумі п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять неоподаткованих мінімумів, тобто двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Е, Дана постанова описується саме безпосередньо на водія. Тобто водій має йти і оплачувати дану постанову.
Близько дванадцятої години ночі на сто два надійшов виклик від громадян, що двоє невідомих, перебуваючи в алкогольному сп'янінні, керують транспортним засобом. Наш екіпаж був неподалік, вирішив допомогти екіпажу, якому надійшов цей виклик. Прибувши на місце, побачивши даний автомобіль, це Audi сто, ми зупинили спільно з тим екіпажем, якому надійшов виклик, цей автомобіль. Вийшовши з автомобіля, підійшовши до нього, побачили, що водій різко перейшов на заднє сидіння, закрив дверцята і відмовився спілкуватися з нами.
Двері відчиніть. Двері відчиніть, пане. Ви не чуєте? Ви погіршуєте своє становище. Де водій?
Через декілька хвилин спілкування все ж таки погодився вийти з автомобіля, вийшов з нього та е, почав стверджувати, що він не керував даним транспортним засобом, а водій зник з місця пригоди.
Працівник поліцейський, я вибачаюся, я взагалі пасажир. Я не розумію, для чого ви говорите це.
Добре, але...
Я посвідчення водія взагалі немає.
Так. Взагалі немає. А цей автомобіль чий?
Брат.
Брата?
Так.
Брат з вами проживає чи ні?
Ні.
А де він зараз знаходиться?
Брат знаходиться в Росії.
В Росії?
Так.
Автомобіль яким чином тут опинився? Хто ним керував?
Цим автомобілем брат.
Так. Він ж в Росії.
Так, він, він працює.
Зараз, на цей момент, як він тут оказався, цей автомобіль?
Прошу. М, Навіть на капот руку поставити. Яка я тут?
Тепленько, правда?
Вас, другу, третю камеру включена, я вас розумію, поліцейський. Ну, це не мій автомобіль.
Так ми вас зупинили.
Ну так, але автомобіль зупинився.
Мене?
Звичайно.
Ви, ви мене не зупинили.
Два екіпажі їхали за вами.
Ви, ви пасажир були?
А?
Ви ж
Зупинили?
Так, так.
пасажир, так? А хто керував транспортним засобом?
Брат.
Та брат в Росії.
Ні, рідний брат Росії.
Ну.
Керував інший брат, так? А де він зараз дівся?
Інший брат. Він пішов додому. Я не їхав за руля.
І ми діємо згідно законодавства.
Я вийшов, я є пасажир взагалі.
Просто
В подальшому виявилося, що в нього немає при собі жодних документів. Зателефонувавши до дружини, вона погодилась винести його паспорт. Коли вона винесла йому паспорт та передавала, він скористався можливістю та почав тікати на власне подвір'я.
посвідчення водія український. Ви чекайте тут. Ви чекайте тут.
Дружина дала дозвіл нам зайти на територію подвір'я. Ми почали за ним бігти. Коли ми за ним бігли, це все швидко дуже відбувалося. Забігши за будинок, там кут був, забігши за цей кут, було нанесено одразу ж удар, неочікуваний удар в область грудної клітини. Тобто і зразу він забіг в двері будинку і зачинився.
Напад на поліцейського!
Перед дверима будинку були сходи. Забігши на ці сходи, громадянин зі сходів наніс удар ногою в область грудної клітини поліцейському, який в подальшому впав на бетонне покриття та отримав пошкодження. Через декілька хвилин він вийшов на балкон і почав погрожувати застосуванням рушниці.
Я зараз винесу рушницю. Якщо ви, ви не вийдете на даний момент, мають право.
Давайте. Звичайно. Ви маєте повне право.
У нас немає рушниці, хлопці. У нас рушниці немає. Це...
Він собі гірше робить, пані.
У нас немає рушниці, хлопці.
Ми не жартуємо.
Міша, що ти показуєш комедії?
Любий предмет, який він витягає, ми маємо право.
Міша, ти зараз, зараз він мене може правити, що дебіл, чи що є з тобою? У нас, хлопці, у нас немає жодної рушниці.
Маємо право застосувати вогнепальну зброю.
Це сто від... У нас немає ніякої рушниці, це що він мелий, я не знаю, що в якому стані, неадекватному стані, п'яний.
Дружина при спілкуванні з нами вела себе добре. Натомість до чоловіка вона ставилася агресивно, не розуміла, що коїться. З кожною хвилиною його становище погіршувалося, вона це бачила і була незадоволена цим.
Хлопці, боже, це захват з, з фільмів, це мене... Міша, виходь нафіг і йди, я тебе прошу.
Я всіх пускаю.
Що, що?
Всіх пускати?
Міша, виходь, іди. Міша.
Ні.
Ну що ти, ти думаєш, ти сховаєшся якийсь вихід, що? Ти ж не маленька дитина.
Що в роті ніж?
Ти що, ідіот, що?
Я ніж беру.
Так, хлопці, в такому випадку я маю таку тринадцяту бригаду. Таку службу я можу викликати? Можу? Міша! Хлопці є тут, Міша, давай ти спокійно виходиш і спокійно це. Що за комедія, Міша? Міша, що ти робиш? Відкрий, будь ласка, двері. Міша, в чому справа? Міша, що ти витворяєш? Я щось не поняла.
Не б'ють мене.
Хто тебе б'є? Ти що?
Не викликай поліцію.
Та це, по-моєму, поліція. Міша, ти здурів чи що? Я тебе, я тебе зараз сама, Міша, тут поб'ю. Що здурів? Що, за, що ти показуєш? Перша ночі, що це за херня, Міш?
Після приблизно півгодини вмовлянь дружини, все ж таки громадянин вийшов на вулицю та був нами затриманий. В подальшому доставлений в міський відділ поліції для складання адмінматеріалів. Даному громадянину було запропоновано пройти освідчення на стан алкогольного сп'яніння на місці, на яке він відмовився. Також в подальшому його було доставлено до лікарні для проходження цього освідчення, там він також відмовився. Відмова пройти освідчення прирівнюється до стану алкогольного сп'яніння. За статтею сто тридцять КУпАП керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Пізніше також було встановлено, що даний громадянин керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння раніше. Патрульними був зупинений, вилучене посвідчення водія, виданий тимчасовий дозвіл. Зі слів його дружини, тимчасовий дозвіл громадянин викинув. А також суд по цій справі ще не відбувся. На нього було складено постанову по статті сто двадцять шість частина перша, а саме керування транспортним засобом без належних документів, а також протокол по статті сто тридцять керування транспортним засобом в алкогольному сп'янінні. Поліцейським, якому було нанесено пошкодження, звернувся до лікарні, де отримав довідку відповідну і звернувся з заявою в міський відділ поліції, де спільно з нашими рапортами було передано цю справу слідчо-оперативній групі. Чи відкрито кримінальне провадження по даній справі, мені невідомо.